Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Американці нарешті прокинулися. Вчора допомагали Ізраїлю збивати іранські ракети. Сьогодні направляють свій флот у Чорне море на тлі нестабільної ситуації у світі. Сполучені Штати перекинули есмінець Ю Ес Ес Нітс недалеко від входу у Чорне море на тлі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Цей корабель оснащений ракетами «Томагавк», йдеться в повідомленні шостого флоту США. У повідомленні вказується, що певний час корабель входить в ударну групу авіаносця Джордж Дабл ю Аш Буша, стоїть біля Босфору, а пізніше прямує в порт на військово-морській базі Гельджука. Командувач ударної групи контр-адмірал Деніс Уелліс заявив, що метою місії американського флоту в Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що корабель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. Ю Ес Ес Нітс має дев'яносто шість пускових установок для томагавк, які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що ракети «Томагавк» здатні знищувати цілі на відстані до тисячі трьохсот кілометрів. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані понад п'ятсот кілометрів, а президентська резиденція Володимира Путіна в місті Сочі у районі дев'ятсот тридцяти кілометрів. Спільні операції Туреччини з В М С США у Середземному морі посилюються потужністю Північно-Атлантичного Союзу та підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності по всій Європі. В М С США регулярно діють у цьому регіоні у тісній координації з нашими регіональними союзниками та партнерами, цитує ЗМІ повідомлення флоту. Росія проводить масштабну військову реформу. Міноборони Росії підготували указ президента, в якому подана пропозиція позбавити Північний флот статусу міжвидового стратегічно-територіального об'єднання. Чотири регіони Північного флоту, а саме Республіка Комі, Архангельська та Мурманська області та Ненецький автономний округ, можуть перейти до складу реформованого Ленінградського військового округу. Аналізуючи це, можна припустити, що Росія готується до можливих конфліктів з країнами Балтії та НАТО. Коли це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти зазначають, реформування Ленінградського військового округу свідчить про те, що країна-терористка бачить необхідність реструктуризувати свої сили проти НАТО. Крім того, ймовірно, що Росія хоче облаштувати позиції на кордоні з Фінляндією. За даними Інституту військових, міністра Росії Сергій Шойгу запропонував відводити Московський та Ленінградський військові округи на базі Західного військового округу, скасувавши зміни дві тисячі десятого та дві тисячі чотирнадцятого років у грудні двадцять другого року, та підкреслив, що станом на серпень двадцять третього року ці військові округи перебували у стадії формування. Рішення Міноборони про перерозподіл зброї масового ураження вказує на те, що Росія бачить необхідність реструктуризації своїх сил, що протистоять НАТО, у тому числі на кордоні з Фінляндією, хоча залишається незрозумілим, як Росія зможе мобілізувати, навчати та організовувати ці сили у нові з'єднання рівня військових Округів, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Водночас невідомо, як Російська Федерація збирається реалізувати такі плани. Глава військового комітету Роб Бауер розкрив план НАТО на випадок війни з Росією. Під час саміту НАТО у Вільнюсі вони були підтверджені регіональні плани стримування та захисту від двох основних загроз для Альянсу Росії і терористичних угрупувань. Регіональні плани розроблені командувачами об'єднаних сил під керівництвом Верховного головнокомандувача О З С НАТО в Європі, в основному стосуються стримування та захисту від двох загроз, що стоять перед НАТО – Росії та терористичних угрупувань. Ці плани були розроблені та узгоджені лідерами під час зустрічі у Вільнюсі, зазначив він. Бауер також додав, що попередньо на саміті НАТО в Мадриді лідери прийняли рішення щодо збільшення бойових груп в східному фланзі. У результаті було створено чотири нові групи у Словаччині, Угорщині, Румунії та Болгарії на додачу до існуючих чотирьох у країнах Балтії та Польщі. Більше того, протягом останнього року з восьми бойових груп чотири були переформовані з батальйонного рівня на рівень бригади. За словами голови військового комітету НАТО, регіональні плани стосуються того, що треба бути спроможними зробити для стримування і захисту від цих двох суперників, двох загроз. Також Бауер вказав на те, що Альянс зрозумів потребу в наявності більшої кількості сил, готових до виконання завдання. Саме тому було прийнято рішення про збільшення чисельності сили швидкого реагування до трьохсот тисяч військовослужбовців, здатних до розгортання протягом перших тридцяти днів. Та, за словами голови військового комітету НАТО, триста тисяч військовослужбовців – це та цифра, якої має бути достатньо для Альянсу у випадок початку великого конфлікту з Росією. За словами Бауера, війна Р Ф проти України також продемонструвала потребу для НАТО у нарощуванні інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. За його переконаннями, протягом наступних десяти років більшість країн-членів спрямують великі інвестиції у посилення своїх можливостей протиповітряної оборони. Важливою частиною цього процесу є здатність зменшувати, знищувати ракетні системи на території Р Ф, додав адмірал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.